Сьогодні ми поговоримо про те, як створити свою першу рекламну кампанію в Ads Manager. Ads Manager – це інструмент від компанії Facebook, де ми, в принципі, можемо працювати з рекламою більш професійно, аніж звичайний запуск через Instagram. Щоб відкрити цей інструмент, ми можемо просто вбити в Google Ads Manager, перейти по першому посиланню від компанії Facebook. У нас відкриється вкладочка, ми натискаємо «Перейти в Ads Manager». Якщо до цього Ads Manager ми не створювали, то там потрібно створити рекламний аккаунт в виді тому, що ввести часовий пояс, назву рекламного аккаунту. І у вас ось тут з'явиться в Ads Manager отакий от аккаунт, де не буде нічого, але буде графа кампанії, набори реклами та сама реклама. Для того, щоб створити першу рекламу на рівні кампанії, ми натискаємо кнопочку «Створити». Тут переходимо в вибір цілі, створимо саму популярну рекламну кампанію з ціллю трафік, натискаємо «Продовжити». Далі вибираємо ручне налаштування для того, щоб краще пропрацювати всі налаштування. Рівень кампанії – це вибір цілі, ціль ми вибрали, далі ми нічого не чіпаємо, але для зручності в неймінгу кампанії ми пропрацьовуємо, що ми вибрали безпосередньо ціль трафік. От. Далі переходимо на рівень групи оголошень. Група оголошення – це хто саме буде бачити нашу рекламу. Тут ми вибираємо, що ми працюємо в даному випадку з профілем в Інстаграмі, тобто будемо його максимально просувати. Бюджет по замовчуванню нам поставило $20. В цілому для старту це достатньо хороший бюджет, якщо ми просто просуваємо наш Інстаграм. Далі переходимо в геотаргетинг. Тут є можливість показуватись на рівні країни, на рівні міст або, в принципі, на рівні будь-якого регіону. Я в даному випадку хочу показуватися, наприклад, у містах. Я просто пропрацьовую, що в мене буде, наприклад, Київ. Візьмемо Львів, я не знаю. І, наприклад, Львів хочу, можна у нас показувати лише поточне місце, можна брати радіус і показувати, наприклад, ще паралельну область. Візьму два міста Київ і Львів. Також є можливість пропрацьовувати геотаргетинг в виді, що я можу, наприклад, працювати з картою. Тобто я можу взяти Київ, взяти якийсь район Києва, наприклад, у нас є Оболонь. Я можу поставити мітку в Оболоні, в мене по координатах підтягнеться точка, і я можу пропрацьовувати кількість кілометрів, які я хочу охоплювати в радіусі, щоб показувати мою рекламу. Але в даному випадку мене, в принципі, влаштовує таргетинг виключно Виключно на міста, тобто я беру там Львів, Київ. Поїхали далі. Наступний крок – це детальніше пропрацювання аудиторії. Тут я вибираю перейти до оригінальної аудиторії, використовувати вихідну аудиторію. В мене розкривається можливість пропрацювати вік, усі статі. Вік є можливість пропрацьовувати абсолютно будь-який діапазон. Там, в моєму випадку підходить діапазон, наприклад, від 25 я б взяв би десь до 45, але в залежності від вашого проекту ви можете регулювати це значення. Так само стать, якщо це актуально, ви можете показувати рекламу або чоловікам, або жінкам, або усі. І детальний таргетинг – це різноманітні інтереси, поведінки, демографічні дані, які ми можемо пропрацьовувати. Тут, як прикладом, може бути ось рекомендовані інтереси в моєму проєкті. Тобто я можу, наприклад, показувати рекламу людям, яким цікавий діджитал-маркетинг, і можу їх поєднати, наприклад, з бізнесом. Тобто в мене буде в комбінації люди, які цікавляться бізнесом або мають бізнес, так само діджитал-маркетинг. Можна робити комбінацію цих інтересів, можна вибрати якийсь один. Якщо переглянути, в принципі, можливість того, що у нас є, то цього дуже багато. Ми можемо там стосовно прибутків робити певну градацію, певне сегментування, можемо стосовно освіти, який рівень освіти у людини. Тобто, чим більше ми знаємо про нашу цільову аудиторію, тим детальніше ми її можемо пропрацьовувати тут шляхом інтересів, шляхом поведінкових характеристик і так далі. Наступне, що ми можемо пропрацьовувати, це мови. От тут в більшості усі мови це окей, але якщо там є можливість пропрацювати, наприклад, українську, англійську мову і більше з ніякою мовою не працювати, то також є можливість це зробити. І останнім пунктом у нас в групі оголошень це є місця розміщення. З місцями розміщення у нас є історія наступна, що ми можемо показувати нашу рекламу на наступних плейсментах. Тобто ми можемо, в принципі, якщо глобально брати, це сам Facebook і Instagram, і різноманітні там сторіс, стрічка, у нас може бути розділ «Цікаве», у нас можуть бути рілси, у нас може бути месенджер. Тут залежить від того, де безпосередньо нам цікаво показувати нашу рекламу. По замовчуванню нам виставили плейсменти виключно з Інстаграмом, тому що ми працюємо з профілем. І я показував би, наприклад, на початкових етапах рекламу на базових якихось плейсментах. Я взяв би просто стрічку, Інстаграм і, наприклад, Stories. Решту плейсментів я вибрав, тому що для старту краще використовувати ті плейсменти, які вони звичні, а стрічка і Stories – це ті плейсменти, де ви бачите І рекламу, і просто звичайний контент регулярно, вони будуть для вас звичні. І також я рекомендую все, що ви пропрацьовували, хоча б базово вказувати в групі оголошень для зручності. Сюди ми, наприклад, вказуємо інтереси, тобто я вказав там бізнес плюс маркетинг. Я описую аудиторію, якій я показую рекламу. Там вік я пропрацював у нас від 25 до 45, прописуємо тут 25-45. І, наприклад, там Київ, Львів, або просто можна написати великі міста. В моєму випадку там Київ, Львів, тому що не всі великі міста я взяв. От так описуємо аудиторію, і це зручніше, ніж просто по замовчуванню там нова група, ви одразу розумієте, і інші спеціалісти, які будуть дивитись вашу рекламу, що і як у нас працює. І наступне — це оголошення. Є можливість просто пропрацьовувати рекламу шляхом того, що використовувати наявний допис. Тобто у нас є якийсь допис в Інстаграмі, який ми постили. Ми беремо там будь-який допис, наприклад, як запустити рекламу через кнопку «Просувати», натискаємо «Продовжити», у нас підтягується ця публікація. Я можу сюди додати якийсь основний текст додатковий, там, але в моєму випадку, якщо просування, воно просто додало там, як запустити рекламу через кнопку «Просувати». Далі у нас є можливість додати інший варіант тексту, якщо це потрібно. Після цього у нас ми також прописуємо, що, наприклад, я хочу рекламувати пост, я вибираю, що це там як запустити рекламу через кнопку «Просувати», копіюю назву цього посту і вставляю ось тут, як запустити рекламу. Далі тут сторінка Facebook, обліковий запис, все характерно і актуально для нас. Реклама від кількох рекламодавців окей, вибрали допис. У нас тут ще триває обробка допису, ми це чекаємо, тому що у нас відео. Якщо там для зручності можемо вибрати якийсь інший допис, щоб це було просто трішечки швидше. Наприклад, улюблені книги про саморозвиток, натискаю «Продовжити». В мене підтягується цей допис, я міняю назву. Наприклад, улюблені книги про саморозвиток вставляю сюди. Далі у нас Пропрацьований текст, все окей. Тут є можливість відстежувати піксель, але оскільки ми працюємо в даному випадку з Інстаграмом, а не з сайтом, то це нам не потрібне. І, в принципі, все, кампанія пропрацьована. Я ще в назві єдине прописую, яка у нас ціль, тобто, в принципі, ціль Інстаграм, я підписую трафік Інста. І, наприклад, знову ж таки, якийсь базовий опис аудиторії, у нас бізнес-аудиторія плюс маркетинг. І можна, наприклад, для зручності прописати дату створення або ще якийсь додатковий параметр, знову ж таки, там, просто що ми рекламуємо пост. <coughs> Ми пропрацьовуємо ці елементи. Далі переходимо на рівень оголошення і натискаємо «Опублікувати». Є можливість все ще раз перевірити, нам пропонують розширити аудиторію, нам це не потрібно. Ми просто публікуємо так. Чекаємо, поки реклама опублікується. Все, наша реклама пішла на модерацію, і отак от перша рекламна кампанія з базовими налаштуваннями у нас створена.